Це так, як вдома. Ви розумієте? Чоловік, дружина, діти. Так як вдома в цілому, ви знаєте, що все те, що відбувається, дивіться, все те, що відбувається в місті, все винен міський голова. І все, що хороше відбувається в місті, це також причетний міський голова.
Ну, якщо
Міський голова, на жаль, він під великою лупою. Його родичі, вони, міський голова не належить сам собі. Його родичі, напевно, у нас, ну як у нас прийнято, що вони всі, на них всі дивляться, да? Напевно, їм не можна нічого робити. Ну, от, ну я вже думав, думав, ну думаю, слухайте, я скажу, можете ви не займатися бізнесом у Черкасах, своїм родичам кажу. Я вас прошу. Тому що скажуть, що знову ми чимось не тим займаємося. Хоч вони всі займаються бізнесом, вся моя родина, всі, без виключення.
Ну, якщо
Всі родичі, вони приватні підприємці, мають підприємства, всі займаються, без виключення вже всі. І ви знаєте, напевно, 90% тих справ, які ведуть, я не знаю. 90%. Можливо, я чую, там, що там купили там магазини, а давай будемо відкривати ще будівельні магазини, або давай ні, давай будемо, може, кофейні, давай, можливо, зараз завод по виробництву кави відкриємо, тому що є люди, які готові це все робити, приїхали десь друзі, які знайомі там брата, які вміють це робити і були десь, напевно, на сході там, чи де вони робили. Я знаю, це виносять під торговою маркою, да, Бонд Арабіка.